Вітаю всіх садоводів на нашому каналі. Сьогодні дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в місті Виноградів. Мова піде про щеплення зізіфуса. Ось переді мною сіянець зізіфуса. Був непоганий такий досить, я його вже пробував щепити чорним в чорне. Ось ще й написано назву сорту, це був совєтський сорт, але щеплення було невдале. Бачимо ось такий пеньочок. І тут відріс новий пагін. Якраз сьогодні я проводив у себе маніпуляції із зізіфусами, підв'язував їх і відломилася ось така у мене гілочка, це якраз е, верхів'я з приросту. І думаю, що можна спробувати його сьогодні пощепити. Уже багато інформації про те, що щеплять чорним в чорне, чорним в зелене, так і я е, також роблю. Але сьогодні хочу показати, е, наскільки вдалою і перспективною є щеплення зеленим в зелене. Е, наші пагони такі ще не зовсім здерев'янілі, вони такі трав'янисті, можна сказати. Ось бачимо тут пагін навіть із квіточками. Шкода, що він обламався, але він нам згодиться. Е, Потрібен нам секатор, ніж для щеплення. І так як у нас трав'янисті ці пагони, які будуть щепитися, і підщепа, і прищепа, то візьмемо таку плівку, яка розтягується, і потім вона у нас сама відпаде за деякий час. Я думаю, одної буде достатньо. Беремо плівочку. З цього трав'янистого пагона це нам не потрібно. Нам достатньо буде одну бруньку. Ось так і відріжемо і трохи обновимо цей зріз. Щепити будемо в розщіп. Тут обрізаємо прямо в місці вузла цього. І робимо розщіп. Ще раз трохи продовжимо. Ось так. І тут зробимо розщіп. Акуратно приміряємо.
Майже суміщаємо і легенько і замотуємо все це діло. Акуратно, тому що, нагадую, пагони трав'янисті. Для кращого результату зверху можна одягнути поліетиленовий пакетик або поставити навіть вологу серветку чи ватку під цей пакетик, щоб все це діло краще приживалося. Але робити ми цього не будемо. Тут є змога його поливати у нас кожен день. І за деякий час ми зустрінемось, побачимо, що з цього у нас вийшло. Якщо б щепити чорним в зелене, то за тиждень-два вже починає розвиватися прищепа. Ну що, побачимо, зустрінемось. Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте серпня. Якраз є час подивитися на щеплення нашого зізіфуса. Нагадую, що щепили ми дванадцятого липня, пройшло трохи більше місяця і бачимо, що щеплення є успішним. І можна подивитися, нічого тут не відпало, навіть цей листочок, який був, не підсохло, і почали розвиватися нові пагони. Але є, звичайно, нюанс. Так, плівка була саморозкладна, якою було зроблено щеплення, і плівка за два тижні на сонці майже повністю відпала, а місце щеплення ще не зрослося, тому я місце щеплення обмотав ось такою простою поліетиленовою плівкою харчовою. Але я думаю, що десь за тиждень-два її можна буде зняти, вона вже нам тут не потрібна. І хочу сказати, що якщо би це було зроблено методом коричневе в зелене, то розвиток пішов би швидше. Але в липні таких живців, я не знаю у кого, чи десь можуть зберегтися. А є у нас такі, нехай трав'янисті, з ними набагато важче працювати, пагони, але вони, виходить, що вони нам теж підходять. Таким чином, за сезон, навіть при Е, неуспішному, невдалому щепленні е, перший раз, яке було виконано, можна зробити ще раз уже у той пагін, який відріс, і в зелений пагін. Таким чином можемо сказати, що щепити зізіфус можна різними методами і доволі успішно, а процент щеплень, які приживаються, є досить високим. Ну, на сьогодні це все, а ми з вами скоро побачимося. Підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!